Йдемо далі. Трієчки вітаю. Що тут у трієчок? Десятка жезлів. Дуже багато справ. Навалиться на вас куча, куча справ, які, які потрібно повирішувати, або якось треба розподілити, можливо, якось між іншими людьми. Давайте подивимося більш детально. Давайте подивимося більш детально. Яка причина, чому ви будете в енергії десятки жезлів? Ага. Того, що у вас десятка жезлів, то що у вас є якийсь страх, як я можу, ну, якесь, якесь є обмеження, є якесь, ну, даве, це ваше моральне, моральне у вас таке состояння буде, що робить, що робить, печаль, як же ж вийти, як що вирішить. Е, отаке якесь із майбутнього це воно тянеться, да, оця причина, що в минулому, якесь обмеження о, ваше, у вашому розумі, да, яке заганяє у вас в п'ятірку кубків, тобто заганяє у вас в печаль печальну. На зараз, на даний момент зараз ви одиночка, да? Тобто куча справ, і ви повинні їх вирішити самі, тобто ви повинні повирішувати оте все. Дія, самостійна, ось дивіться, королева жезлів і відлюдник, е, самостійна дія, оце навалиться, ви одні. І що вона в кінечному ітогі буде? Та нічого не буде, тому що по повішеному, а воз і нині там, да, ви м, м, жертва обстоятельств, де вам треба зупинитися, подивитися на дану ситуацію під іншим кутом, забрати ваші страхи, які у вас заводять у вас в оту мінусову, да, негативну енергію, які вас накручують, подивитися все під іншим, під іншим боком, забрати, я ж кажу, залежність від чого ці страхи, оце, оце, що у вас в голові, проаналізувати усе і взяти, і почати діяти, тому що ви в такі, вийти в енергію е, імператриці, тобто як, е, імператриця – це в нас карта ем, творчості і землі, тобто те, що щоб ніхто входив в каркан е, імператриці, воно дає результат. Люба ваша справа, за яку ви возьметесь, дасть вам результат. А для цього вам треба побороти страх, передивитися обставини, відказ... від... проаналізувати, е- забрати якісь залежності, можливо, від якихось обставин, да? Е- і почати, ну, проаналізувати, відкинути непотрібне і, і, і війти, от, і вийти на рівень «я можу, я знаю, в мене все получиться». Да? Оце такого треба. Це ви все будете, це ви це зрозумієте по десятки жезлів, тобто дуже багато якихось зобов'язань, і ви їх поймете, що в одиночку це дуже важко, треба розподіляти.